Борис Джонсон каже, що Путін погрожував йому ракетним ударом, пише бі бі сі. Йдеться про те, що Борис Джонсон заявив, що Володимир Путін погрожував йому ракетним ударом під час надзвичайної телефонної розмови напередодні вторгнення Росії в Україну. Тодішній прем'єр-міністр Великої Британії сказав, що пан Путін сказав йому, що це займе лише хвилину. Пан Джонсон сказав, що коментар був зроблений після того, як він попередив Путіна, що війна буде цілковитою катастрофою. Ця заява міститься в документальному фільмі бі бі сі про спілкування Путіна із світовими лідерами упродовж багатьох років. Речник Кремля уже заявив, що це все брехня.
Через дев'ять днів після розмови пана Джонсона з президентом Путіним одинадцятого лютого міністр оборони Бен Уоллес прилетів до Москви, щоб зустрітися зі своїм російським колегою Сергієм Шойгу. У документальному фільмі бі бі сі «Путін проти Заходу» показано, що пан Уоллес пішов із запевненням, що Росія не вторгнеться в Україну, але він сказав, що обидві сторони знають, що це брехня. Він описав це як демонстрацію знущання або сили, яка полягає в тому, що я збираюся брехати вам, ви знаєте, що я брешу, і я знаю, що ви знаєте, що я брешу, і я все ще збираюся брехати вам.
Генсек НАТО закликає Південну Корею дозволити прямий експорт зброї в Україну, пише сі ен ен. Йдеться про те, що генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у понеділок звернувся до Південної Кореї з проханням переглянути своє правило щодо відмови від експорту зброї до країн, які перебувають у війні. Все, аби Південна Корея могла допомогти озброїти Україну для відбиття вторгнення Росії. Генсек НАТО закликав продовжувати і активізувати конкретне питання військової підтримки України. Це він сказав під час сесії запитань і відповідей після виступу в Інституті передових досліджень у Сеулі, столиці Південної Кореї.
Після жорстокого вторгнення в Україну багато країн змінили свою політику, тому що вони зрозуміли, що коли ти стикаєшся з жорстоким вторгненням, коли велика держава, Росія, вторгається в іншу у відвертий спосіб, як ми бачили в Україні, якщо ми віримо у свободу, якщо ми віримо в демократію, якщо ми не хочемо перемоги автократії та тиранії, тоді їм потрібна зброя, сказав генсек НАТО Єнс Столтенберг. Коли минулого року відбулося повноцінне вторгнення, багато країн змінили свою політику, оскільки вони зрозуміли, що єдиний спосіб відстояти демократію – це допомогти Україні перемогти та створити умови для тривалого миру, а це надати військову підтримку.
Іран і Росія пов'язують банківські системи через санкції Заходу, пише Reuters. Іран і Росія об'єднали свої банківські системи після того, як Захід відключив ці країни від системи SWIFT. Видання зазначає, тепер для передачі міжбанківських повідомлень вони використовують власну систему. Про це заявив заступник керівника Центрального банку Ірану. За його словами, до системи підключать приблизно сімсот російських банків, сто шість іноземних банків із тринадцяти країн світу. Об'єднання системи міжбанківських комунікацій та переказів має на меті підвищити торгові та фінансові операції між країнами.
Іран та Росія об'єднали свої міжбанківські системи зв'язку та переказів, щоб сприяти активізації торгівлі та фінансових операцій, заявив у понеділок високопоставлений іранський чиновник, оскільки і Тегеран, і Москва страждають від західних санкцій. Після відновлення санкцій Сполучених Штатів Америки проти Ірану у дві тисячі вісімнадцятому році, після того як Вашингтон відмовився від ядерної угоди Тегерана зі світовими державами дві тисячі п'ятнадцятого року, Ісламська Республіка була відключена від бельгійської служби обміну фінансовими повідомленнями SWIFT, яка є ключовою міжнародною банківською точкою доступу.
Мільйони чіпів голландських виробників попри санкції потрапляють до Росії, пише нідерландське видання ен о ес. Автор пише, мікросхеми нідерландських компаній попри санкції усе ж потрапляють до Росії. Їх туди поставляють через китайських посередників, йдеться у журналістському розслідуванні. У матеріалі стверджують, що існує чітка схема, коли невелика група китайських компаній купує чіпи в Нідерландах, а потім експортує їх до Росії. Згадані чіпи переважно використовують великі виробники, і вони їх роблять такі, як ен ікс пі та ен екс пі. Мікросхеми ен ікс пі нещодавно виявили в розібраній російській броньованій гаубиці, крилатій ракеті та ударному гелікоптері. Також чіпи від ен ікс пі та ен екс пі виявили у російських безпілотниках, а чіп ен ікс пі в іранському дроні «Камікадзе».
Спільні редактори-розслідувачі отримали доступ до торгових даних, спілкувалися з залученими компаніями, урядовими установами, експертами та дослідниками, а також отримали доступ до конфіденційних документів. Дослідження дає перше уявлення про масштаби, в яких мікрочіпи голландських виробників потрапляють до Росії. Існує чітка картина невеликої групи китайських компаній, які отримують голландські чіпи та експортують їх місяць за місяцем до Росії. Одна з таких компаній входить до санкційного списку Сполучених Штатів Америки за поставки для російського О П К. Незважаючи на дедалі суворіші санкції, протягом останніх місяців не спостерігається падіння експорту.
Це все на сьогодні. Я продовжую і надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози дають щодо російсько-української війни. І все найцікавіше і найкраще завжди в ефірі прямого у рубриці «Інформаційний фронт», як завжди, о дванадцятій п'ятдесят.